Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо 7 причин, чому ви, можливо, захочете утриматися від гри World of Tanks. Отже, почнемо. Причина номер 1 – довге очікування. Коли ви запускаєте гру, часто доводиться чекати на завантаження бою. Іноді черги можуть бути дуже довгими, особливо в пікові години. Це може бути особливо дратуючим, коли у вас є обмежений час на гру, і ви хочете швидко зануритися у бій. Очікування може збити настрій і змусити вас втратити інтерес до гри. Причина номер 2 – нерівномірний матчмейкінг. В World of Tanks часто трапляються ситуації, коли команди підбираються дуже нерівно. Це може призвести до того, що одна команда має значну перевагу над іншою, і результат бою стає передбачуваним. Несправедливості бою можуть викликати розчарування та відчуття безпорадності, коли ви розумієте, що ваші зусилля майже не впливають на кінцевий результат. Причина номер 3 – мікротранзакції. У грі є безліч можливостей витратити реальні гроші від преміум облікових записів до спеціальної техніки та боєприпасів. Без цього прогрес у грі може бути дуже повільним. Це створює відчуття плати, щоб виграти. Коли гравці готові витрачати гроші, отримують значну перевагу над тими, хто грає безкоштовно. Така модель монетизації може викликати негативні емоції та відчуття несправедливості. Причина номер 4 – тривалий і виснажливий процес прокачки. Щоб отримати новий танк або покращення, вам потрібно пройти багато боїв, заробляючи досвід та кредити. Це може бути дуже виснажливо і займати багато часу. Деякі гравці можуть відчути, що прокачка стає рутинною роботою, а не розвагою. Це може призвести до вигорання та втрати інтересу до гри. Причина номер 5 – токсична спільнота. Як і в багатьох онлайн-іграх, тут можна зіткнутися з негативною поведінкою інших гравців. Образи, знущання та інші форми токсичної поведінки можуть зіпсувати враження від гри. Це особливо неприємно, коли ви тільки починаєте грати і стикаєтесь з агресією з боку досвідчених гравців. Причина номер 6 – це технічні проблеми. Лаги, зависання та інші технічні неполадки можуть сильно зруйнувати ваш ігровий досвід. Уявіть, що ви перебуваєте всередині важливого бою і раптом гра починає лагати. Це може призвести до втрати бою і значних втрат у процесі. Технічні проблеми можуть бути і дуже дратуючими, знижувати задоволення від гри. Причина номер 7 – часозатратність. World of Tanks може стати справжнім поглиначем часу. Гра вимагає багато часу та зусиль для досягнення значного прогресу. Це може вплинути на ваше особисте життя, роботу чи навчання. Занурення у гру може призвести до того, що ви почнете нехтувати іншими важливими аспектами свого життя. Ось і всі наші 7 причин. Ми не намагаємося відмовити вас від гри, а просто надаємо інформацію для роздумів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.